Hey, yo, everybody! З вами Дензо Богаті, залетіли ми в новий режимчик, досить такий цікавий, називається Escape or Die, тобто в перекладі втечи або помри. В общем-то, давайте оберемо мапу, наприклад, ось Castle, ну, замок, ну щось це мало похоже на замок, ну давайте подивимося. Так, бачу сразу, що можна збирати якісь монетки, е, вибирається, я буду hider, тобто я ховаюся. Хорошо, в нас дванадцять відсотків, щоб стати кілером, тут якісь ще й монетки. Мені цікаво, а батут? Прикол? Ха-ха, батут ще й функціонує. Нормально, так, а гірка? Ну, гірка не працює. О, а, тобто я ще й можу. Я можу його пихнути! Ти поняв прикол. А, так воно за робокси. <laughs> Так, стоп, а де наш кілер? А, ось він, кстати. Тобто, оце, походу, його радіус, що він нас бачить. Тобто нам треба протриматися сто секунд. Опа, стоп, він мене бачить. А, він використав якийсь радар. Він когось лупанув. Він когось лупнув. Так, стоп. Давай-ка поможемо, може, може, спробуємо якось його підняти. А, так його піднімають. Намана. А, тікай, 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 Дензо. <laughs> Слухай, ну, режим такий, знаєте, цікавенький, цікавенький. Мені здається, саме найбільш цікаво це подивитися від лиця кіллера, да? Коли ти граєш саме за цю роль, в нього якісь спели є, якісь радари. Не знаю, цікавенько. Ось у нас, дивіться, є скінси, якісь скіни, якісь подарунчики. Давайте сразу заберемо ці монетки і будемо далі собі збирати. Так, в общем-то, в общем-то, де цей кіллер? А, ось він. Ось він, кстати. <laughs> Ну, тут прикол в другому, що складність в тому, що ми можемо просто, коли ти граєш за кіллера, тобі треба ще й контролювати те, що цей чувак, якого ти вже повалив, його може хтось підняти і тобі просто насолити. Так, стоп, братуха, ти чого бігаєш? Так. А, тікай, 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 тікай. <laughs> Ха-ха, не вийшло. Я думав, що він швидко підіймається. А, так диви, я його просто надув. Ха-ха. Так, стоп, тікаємо. Він ще одного рубанув, да? Да, він ще одного лупанув. Так, стоп, мене бачать. Так, я піднімаю. Так, бляха. Так, йо-моє, треба, аби ще я не пригав. Так, стоп. Поки кілер втикає, я підіймаю цього кента. Намана. Так, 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 тихо, тихо, тихо. Так, кілер. <laughs> Просто так його надули жорстко, що це жесть. Так, стоп, він мене бачить. Треба, треба тікати, тікати, тікати. Так, підбираємо ще монетки. А, ну так, слухай, все. Кілер продув, кілер продув, і ми, виходить, вижили. Так, в общем-то, що у нас по скінах є? Ми можемо собі купити сокиру. У мене є дефолтна, а магазин. Це за робокси, це за робокси. Кстати, ось скінчики. І що я купив? А, open, open, let's go. Так, і мені випав якийсь пазл. А не пазл, кстати. Типа звичайна сокира. Поняв, поняв, поняв. Так, в мене вже, кстати, другий level. Тримаю в курсі. Так, you hider, тобто ми ховаємося знову. Ми ховаємося, а хто у нас кілер, цікаво? Хто у нас кілер? Давайте будемо, може, грати тако від першого лиця, так більш цікавіше. А де кілер наш? Так, через дві секунди буде кілер. Надіюся. Опа. Опа, пулі, опа-па. Hello, my friend. Так, так, тихо, тихо, тихо. <laughs> Ні, так тяжко, так супер тяжко. Ладно, давайте по хардкору. Іграємо по хардкору. Так, опа, він нас бачить, треба. Опа! Швиденько тако пришвидшилося. Ну слухай, поки що, поки що, ну, не так уж і складно від нього ховатися, від цього кілера. Дивіться, ми просто над ним знущаємося.
<laughs> Ні, ну це жесть. А мені цікаво, а я можу його пихнути? А ну жди, я хочу просто затестити. Отако. Не попав, не попав, не попав. Так, в мене в ка де ушло. Так, стоп. Цікаво. Отак. Ні, його, я його не, його не можна пихнути. Ти поняв? Його реально нельзя пихнути, тому що цей spell, виходить, платний. Так, він нас бачить, він нас бачить, але достати не може. Так, підіймаємо. Підіймаємо нашого кента, бемс, одного підняли. Ха-ха! Що таке, братуха? Щось не виходить в тебе трішечки, да? А я вже другого підіймаю. Ой-ой-ой. А, тікай, тікай, тікай! Мене рубанули! Мене рубанули, і тепер я, ну, мене повалили. Так, мені треба, щоб нас хтось підняв. Хтось підняв? Я можу, цікаво. А, я помер. А, так кілер виграв. Кілер виграв, ти поняв, в чому прикол? Я думав, що за кілера майже, ну, нереально проіграти. Так, це у нас за робокси. Е, що у нас тут ще є таке цікавеньке? Давайте якийсь е, дуель. Давайте, давайте, може, цю мапу. Давайте цю мапу, бо на тих уже мапах ми і грали. Ну, вибір невеличкий є на мапах. Це хоч щось, хоч щось радує. Так, давайте магазин. Е, успіваєш купити, да? Ну, вроді купив. Вроді купив. Давайте покрутимо рулетку. У нас вдвоє... У нас дві рулетки тепер крутиться. Так, пазл. Нам випала сокира пазл. Ну, в принципі, хоча б радужна. Хоч щось цікавеньке. О, так кілер просто помер. Чи він лівнув? Не зрозуміло. Ладно, давайте ще раз. Візьмемо якусь ел ес. Мапа називається ел ес. Давайте подивимося. Також, друзі, хто не в курсі, в мене є мій телеграм-канал, де я часто публікую, публікую різні пости, влаштовую різні розіграші, тому якщо ви полюбляєте халяву, а в моєму телеграмі її прям реально багацько, то ви знаєте, що робити. Силочка знаходиться в описі під відео. Так, е, хто у нас кілер? А, ось. Ось цей пасажир у нас кілер. О, ти диви, куди вони залізли, братуха! Я до вас! Кенти! Кенти, я хочу до вас залізти. Так, стоп. Диви, побачив нас. <laughs> І що таке? Тяжко, да? Опа! А я отако просто на спилові тікаю від тебе, нубика. Ні, ну слухай, цього кілера, з нього можна прям реально жорстко знущатися. Особливо, якщо ти вилазиш сюди тако наверх, це просто імба. Диви, він просто бігає і не бачить, де ми. Дивися, опа! І обдурили, і обдурили, і далі бігаємо і збираємо наші монетки. Так, дивись, мені вже вистачає на ще один подарунчик. Це у мене вже є сто шістдесят вісім монеточок. Вроді не мало, а вроді не багато. Давайте пробуємо назбирати двісті п'ятдесят. Я хочу відкрити, спробувати отой крутий кейс. Той, що дорожчий. Опа! Дивися, три монетки сразу зібрав. Прямо у кілера під носом. Так, оце все діло забираємо, тут тікаємо. Слухай, ну, він якийсь нубик. Реально нубик. Мені здається, якщо я буду кілером, просто в пацанів немає шансів. От серйозно. Давайте відразу ж домовимося. Якщо я зараз за кілера виграю, то з вас підписочка на канал, ну і звісно ж вподобайка. Бо, друзі, у нас уже реально велика армія. От серйозно, велика армія. У нас уже майже двадцять вісім тисяч. Давайте, ну, може, піднажмемо, аби щас кожен спустився під відос і підписався, то мені здається, що ми би тридцять тисяч підписників, ну, набили прям би дуже-дуже легко. Так, де ти там, братуха, кілер? Давайте з нього поприколимося. Якось отакого. Ей, ти, нубіто! Ха-ха! Нубіте бомбаліто, іди сюди! Ха-ха! Я просто за ним бігаю. А! Ну, добігався. Добігався, цікаво. А я так можу збирати?
О, я можу повзати і збирати. Так, пацани, а ви мене не хочете там, не знаю, там підняти? У мене тут, а, ну, чотири секунди, я помираю. Аби мені хтось хелпанув. О, помагає, помагає. Нормально, живем, живем. <laughs> Ну слухай, знов виживші виграли. Виживші виграли, кілер продув. Так, і у мене вже є, кстати, двісті п'ятдесят коїнів. Давайте, ну, зайдемо в shop, купимо крутий Golden Case, відкриємо його і подивимося, що нам з вами дропнеться. А дропається нам з вами, кстати, льодяна сокира. Ice Hatchet. Окей, давайте тоді заходимо в Skins, беремо Ice Hatchet. А, в нього cooldown менший і ренджа більша. Ти поняв, тобто, в чому прикол? Тобто, чим більш крутіша в тебе сокира, тим в неї крутіші характеристики. А я думав, що це просто, ну, воно влияє лише на зовнішній вигляд, а оказується, що ні. Воно ще й дає тобі якісь бафи. Так, е, якийсь джі ді ен у нас кілер. Хорошо, давайте поки позабираємо халяву. Е, я хочу зараз зайти в shop, купити собі ще один кейс, відкрити. Так, кілер далеко. Так, дивимося, дивимося. О, випаде? Да ні! Який come on? Ти що гониш? Я думав, мені знову якась ре... рарна сокира випаде, а випало мені прям реально туфта якась. Так, ладно, тоді хай залишається в мене льодяна сокира. Будемо далі збирати з вами монетки. Цікаво подивитися, яка взагалі буде епічна сокира, да? Чи ще яка. О, кстати, нам треба пацана підняти би по-хорошому. А, його вже підняли. Окей, окей. Питань немає. Значить, збираємо далі монетки і будемо багатіти. А, жди, дивись, наші тут якісь спіни є. Тут можна вибити епічну сокиру. Так, рулетка крутиться, головне зараз на цього кілера не напасти, і нам випадає, типа, нам випадає дерев'яний кейс. Хорошо. Так, де тебе шукати, друже? Де тебе шукати? Магазин. Да, ось він у мене є. Давай його відкривати і дивитися, що нам з вами щас випаде. А випаде нам, кстати, вісім біт сокира. Хм, цікаво. Сокира якась, наче як з Майнкрафту. Так, е, ну, слухай, Ice, оця льодяна сокира поліпше. От реально, вона в рази ліпше буде. Тоді ладно, поки що не будемо її міняти. Давайте піднімемо оцього, отакого якось хопа. Обдурили, намана, намана, опа, підняли! Ха-ха! Нормально підняв. Підняв тіпа, але його сразу знову повалили. Так, треба оцього знизу підняти. Точніше, цього зверху, тому що я. Нас залишилося двоє, виходить, да? Да, двоє залишилось, треба піднімати своїх пацанів, хелпувати їм. Так, бемс, підіймаємо і, в принципі, можна далі бігати, збирати оці монетки. Ну слухай, три секунди, маньяк у нас по-любому проігрує. Треба якомога більше в кінці монеток назбирати. Майже на кейс хватило, кстати, мені майже на кейс хватило. Так, і який у нас відсоток взагалі стати кілером? Якщо я не помиляюся, минулий раз у нас було двадцять чотири відсотки. Так, е- купити, кстати, можна сразу без пропуска купити собі кілера. Це, кстати, дуже, дуже зручно. Так, ну давайте візьмемо оцей коридор, хай буде коридор мапа. Подивимося, можливо, щас і я стану кілером, бо відсоток і справді в мене дуже великий. Так, сразу треба роздивитися, де пацани. Так, і... Давай. Є! Ха-ха-ха! Хана вам, типи. Просто вам хана. Так, вісім секунд. вісім секунд у пацанів є, щоб від мене сховатись, виходить. Ну, щас подивимося. Щас подивимося.
Е, як воно це все діло виглядає. А, ти поняв? Тобто я їх так просто і не бачу. А, так і слухай, гей, я знайшов баг, я бачу їхні левели. Дивися, включаємо таку рацію. Так, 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 іди сюди. Іди сюди. Оба! Що я тебе? <laughs> Ха, мінус один. До того буде мінус два. Слухай, ні, і справді, за кілера дуже легко грати. Дивися, бемс, мінус три. Хто ще хоче? Дивися, ось обіжай, да? А, ні, ладно, бо я думав, що це баг. Так, стоп, я бачив тут пацана. <laughs> А ти куди, манюній? Бемс? Хто ще? А, серйозно? Це так швидко було? Ну що, друзі, як ми й домовлялися, з вас підписочка і вподобайка під цим відосом. Так, давай забираємо ще один подарунчик. Нам дали спінчик в рулетки. Давай сразу його відкриємо. Подивимося, що нам сюди випаде. І випадає нам, кстати, слухай, ще один спін, да? А, ні, плюс п'ятдесят коїнів. Плюс п'ятдесят коїнів, це означає, що ми ще відкриємо ще ще один кейс. Магазин, кейсик, відкриваємо. Рулетка крутиться, сокира мутиться. І випадає нам, кстати, знову пазл, да? Ні, вже не пазл. Якась е, цікава. Цікаво, цікаво, сокира нам випала. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу своїх глядацьких вподобайок, звісно, якщо бажаєте продовження по ось таким незвичайним режимчикам по Роблоксу. А з вами був Дензо, всім до нових зустрічей і всім пока-пока.